Мир, дорогоцінні, запрошую вас на сьогоднішню трансляцію о дев'ятнадцятій нуль нуль в YouTube каналі. Буде присутній Дух Святий, який зцілює, який допомагає позбавитися усіх тривог, залежностей, так само, як і мене позбавило Слово Боже в свій час від панічних атак, від депресій, від тривог, від усього, що у мене було в житті. Я не могла позбавитися від яких боргів. У мене були великі борги, у мене були кредити. Завжди, як кажуть, був дирявий карман, гроші появилися і їх немає. Лише прийшовши до церкви Слово Боже, я змогла розрахуватися з усіма боргами, налагодити своє життя, перестала приймати депресанти, тому що Слово Боже, воно зцілює, де Слово Боже, там є світло, а світло у пітьмі світить. Запрошую вас. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, я вам обов'язково відповім.